Сорт Мальвіна. Це пізній сорт, найпізніший, наскільки мені відомо. Це самий-самий пізній сорт. Ну, звичайно, крім ремів. Ось така ягода. Це полуничка двохрічка. До речі, ось особливість сорту буває на ягоді, виростає такий кущ. Так, ось. Ось така ягода. Такі ягідки. Полуничка не тверда і не м'яка, середньої плотності. Вона транспортабельна, вона доїжджає без проблем до ринку, але не лежить кілька днів. Такі гарні ягідки. Ну, зараз скуштуємо. Дуже соковита, має кислинку, але вона приємна. Є кислинка, є сладость. Тут всього в гармонії. Головне дочекатися, щоб полуничка вистигла. Тому що якщо вона не буде достигша, то вона буде кислою. Ось так виглядають кущі. Ягоди ховаються під листям. Це її і недостаток, і досягнення цієї полуниці, тому що ягода не печеться, але ж коли дощ, може, звичайно, загниватися ягода, тому що не буде провітрюватися рослинки, тому її краще саджати на однорядку. І саме краще її саджати не на бугрі, а на мульчі. Можна на соломі, можна на агроволокні, на рівній поверхні. Тоді вона не буде раніше стигнути, буде трішки задержуватись плодоношення, тому що ось тут на бугрі полуничка росте, то вона раніше вже постигла, а та, що на агроволокні і під соломою, та ще тільки починає червоніти, та ще не стигла. Тож, отака особливість цієї, цього сорту. Полуничка має дуже розвинений корінь, корінь дуже великий, його не вирвеш так, як інші сорти, тому що корінь дуже потужний. На кореневій гнилі я не бачила, щоб вона хворіла. Завжди корінь гарний, вимоглива до ґрунту, звичайно. Якщо їй не сподобається ґрунт, вона може хлорозити, але це дуже-дуже рідко.
Якщо ж заливати дуже полуницю, теж полуниця взагалі не любить замокання. Тож її треба садити в низах, де застій води. Хворіє на п'ятнистість, але, як бачите, у мене листик чистий, немає ніде і п'ятнишка. Це заслуга препарату, який я в цьому році почала використовувати. Немає ніде п'ятин. Є тільки ось трішки видно, що нестача калію. Ось, бачите, ось кінчики е, листячка починають робитись, починає така каймо коричнева. Тож це не, не хватає калію, але не, не, немає тут такої дуже е, великої нестачі калію, тому що ось листочки всі гарні. Це одиничні випадки. Тож тут майже всього вистачає. Звичайно, як і кожна полуниця, вона вимоглива до калію, тому що калій, калію найбільше виноситься в полунички, його найбільше потрібно цій рослинці. Тут полуничка ще не збиралася. Ну, як не збиралася? Збиралася тільки так, пробували. Ось така в неї врожайність. Але я б не сказала, що в неї така дуже велика врожайність, ні, і вона, ну, якось дуже швидко відходить. Тут вона тільки почалася і, ну, звичайно, на це впливає, впливають погодні умови. Якщо сильна жара, то вона швидко стигне. Тож, отакі особливості. Ягода може хворіти на антракноз, на сіру гниль. Ну, якщо, звичайно, не робити обробки. І якщо дуже сильно йдуть такі сильні дощі, затяжні. Тож, тож така це мальвіна. Особливість теж сорту, що вона на другий рік майже не пускає вусів. Буває і пускає, але дуже-дуже рідко. В основному пускає тільки першорічка, тому її кожен рік треба обов'язково насаджувати нову плантацію, щоб у вас були нові саджанці, тому що їх треба оновлювати. Тому у мене завжди є однорічка для того, щоб отримувати саджанці.
Сорт Мальвіна не дуже врожайний, я б не сказала, що вона така дуже супер-пупер врожайна. Врожайність навіть нижче середнього, але ягода, ягода вона компенсує цей недостаток. Кліщом буває, поражається. Звичайно, якщо не робити обробки. Якщо ж робити вчасно обробки, то ніяких кліщів не буде. Дуже її любить ще довгоносик. Останні два роки на неї нападає довгоносик і приходиться з ним боротися. Тож отакі, отака ця мальвіна. Смак же у мальвіни мені більш так нагадує і вишню, і черешню. От такий у неї смак. Ну, на неї завжди, завжди попит, завжди попит. І мені дуже подобається її властивість, те, що ягода не печеться, що не треба її вкривати, відкривати. Це просто інколи задовбує. Як бачите, тут лежить сітка, тут у нас росла Азія. Тож, звичайно, це важкувато кожного разу накрий, відкрий, щоб і провітрювали, щоб і не було хвороб, і також, щоб не пеклася ягідка. Тож, отак ми вчора попрацювали, прибрали ранні сорти. На деяких, ті, що е, у мене новинки, я поставила стаканчики, щоб її якомога швидше розмножити. На остальних же ж ми зрізали весь лист, всі вуса. Вуса, які ми відібрали найкраще, ми поставимо на касетку. А тут же будуть братися вуса, коли відросте. Оце відповідь тим людям, хто мені телефонує і пише, коли ж у вас будуть саджанці. Ось як вони виростуть, як я їх укоріню, тоді будуть саджанці. Я все покажу, звичайно, в мене не такі об'єми, щоб вирощувати дуже такі великі об'єми саджанців. Тож саджанців, звичайно, всім не вистачить, це зрозуміло. І кожного року насаджувати нову плантацію, то, звичайно, це теж потребує витрати тих же саджанців.
У мене завжди не вистачає саджанців мальвіни, тому що бажаючих дуже багато на цей сорт, тому що це саме пізній сорт, коли вже немає ніякої ягоди, крім ремів, звичайно, то мальвіна, вона ну, завжди користується попитом на ринку, бо не завжди люди встигають насолодитися цим періодом коротким, що у нас стигне полуниця. Але, звичайно, зараз вже багато, це раніше була дикованка, що нейтральний світовий день можуть плодоносити до самої зими, але ж із ними треба, з ними треба подружитися і знайти до них підхід. Так що, ну, про реми це інша тема. Сьогодні буде збір. Не знаю, чи ми попадемо на ринок. Ну, звичайно, попадемо, тому що є ще малина. Ну, а полуницю останнім часом мене дуже багато розбирають просто вдома. Тому що зараз, от останні роки, полуницю все важче і важче стає виростити. І так, і по старинки, якщо люди звикли, посадив і все, тільки поливаєш, то полуниця швидко вироджується і урожаю ну, зазвичай буває перший, другий рік, а потім уже все. Уже урожаю не буде. Тож треба насаджувати завжди нову плантацію, щоб була у вас завжди першорічка. Ну, а я буду переходити взагалі на першорічку, тільки першорічку, але висаджувати буду рано. Е, уже із слідуючого місяця я буду висаджувати собі нові плантації. Так, як ви бачите, в мене стоять вже ось стаканчики. Тож буду, звичайно, насаджувати однорічку, щоб, щоб були б і саджанці, і рослин, ну, менший догляд за рослиною. Не то, що догляд, догляд завжди потрібен, але застосування різних препаратів це компенсує оця робота, що кожного року треба насадити нову плантацію, то це компенсує, тому що зараз препарати дуже дорогі. І Не завжди можна купити якісні препарати, тому що дуже багато підробок. І щось використовуєш, а потім а воно не діє. То, звичайно, дуже прикро, тому що, ну, чого ти до мене причепилася? Я не цвіточок. Іди. Саме раніше саджанці будуть альби, тому що альба у теплицях і вже пускає ось вуса. Як бачите, вже вона відростає. Корінь дало підживлення чистий лист. Чистий лист, там є всі, всі, всі елементи, які потрібні полунички. Хоч це добриво і дороге, але, але воно виправдує себе. Його можна в цілях економії дати по листику. Єдине, що там немає у чистому листу, це кальцію. Можна кальцій дати в корінь і чистий лист по листику. Тут же будуть, хоч як вони виглядають гарно саджанці, але вони будуть видалені. Ось нестача кальцію, як бачите. Це пошкод... не пошкоджений листочок шкідниками, а отак зжимається листик, якщо не вистачає кальцію. Це не на всіх рослинках, але, але є. І навіть якщо ви дасте кальцій, то листочок цей не розправиться. Будуть хороші оці, ті, що виходять. Тож така особливість кальцію. Ось теж потребує кальцію. Я просто не встигаю все дати. Сьогодні пролило, тож сьогодні дам кальцій в корінь. Також буду розширювати отут оці отвори, щоб рослинка дихала. Я вже в одній теплиці таке зробила і зроблю і в інших. Звичайно, буде швидше висихати, провітрюватися і висихати там ґрунт, але він не буде задихатися там. Тому що рослинка за допомогою цього отвора, якщо буде він ширший, то вона буде дихати, корінь буде дихати. Навіть якщо ви колись переллєте, то з рослинкою все буде добре. А якщо ж перелити ось так, що отвір невеличкий, то, звичайно, корінь може загнитися. Також дала сюди Магнікур Energy у корінь. Звичайно, виникне питання, що якщо я буду видаляти, то на що я туди даю Магнікур Energy, щоб не розвивалися там грибкові хвороби і щоб вони не поражали інші рослинки, які я висаджу сюди. Коли ж я візьму тут вуса, то рослинки ці будуть видалені і висаджені нові туди, у ці ж, в цей же ґрунт. Тому що це бугри, які зроблені в минулому році, і я не бачу сенсу переробляти кожного року бугри. Тож бугри тут залишаться ті самі, а рослинки я видалю і насаджу нові. Можна ще один варіант, можна видалити через один, через два кущі і з оцих же вус оновити плантацію. Ну, це кому не потрібні вуса. Мені ж потрібні вуса, тож я спочатку візьму вуса, потім їх висадю і так оновлю плантацію. Ну, а можливо, буде видно, звичайно. Але я вже не поведуся на те, що рослинки гарні, і не залишу їх на слідучий рік, тому що на слідучий рік е, ягода мільчає. Це по-перше, і по-друге, починаються більше хвороб, більше шкідників. Тож, ну, з шкідниками в мене тут все добре, а от е, із хворобами тут, звичайно, трішки інша ситуація, тому що грибкові, грибкові завжди, завжди вони єсні, ніде їх не дінеш. Хоча в мене немає тут ніяких п'ятнистостей, є ось павутинний кліщ уже. Тут я ще не обробляла від шкідників, але буду обробляти від шкідників, так як листик уже відріс, і в такому вигляді якраз коли шкідник починає розмножуватись, якраз його треба і прибирати. Також обов'язково, навіть якщо я буду видаляти ці рослинки, я буду давати антихрущ, щоб ґрунтових шкідників позбутися. Можна давати інші препарати, не обов'язково антихрущ. Можна давати Альфа-Супер, він від широкого спектру дій, але без мірольду у ґрунт, тому що там кліщів немає у ґрунті. А от на полистику, якщо давати анти... Ой, Альфа-Супер, то там додається ще мірольд для того, щоб убити всі стадії кліща. Тож, Тож отак. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.